Сьогодні ми розглянемо з вами, як замодельовувати піднутрення або е, видалені зуби, коли ми маємо виготовити ретенційну капу. Для цього ми використовуємо Silkit, ось такий матеріал, він похожий на силікон. Ми беремо трішки того силкіту і встановлюємо ось сюди на місце відсутнього зуба. І так його розплескуємо, щоб він був трошки менший, о, десь настільки менший від нашого, від нашої моделі. Коли в нас е, ось так є, замодельовуємо другий варіант. Після того, як ми штампанемо капу, цей силкіт витягуємо і ставимо назад в баночку. Далі, як ми промальовуємо границі? Дивимось уважно. В нас е, слизова, зауважте, вона має таку в деяких місцях випуклість. Вона не завжди такою є. Наприклад, в даному випадку в нас тут слизова, вона йде рівно, а от де ікло, вона має такий горбик. Особливо це видно, наприклад, може бути видно, коли от під таким кутом дивишся, ось тут видно. Видно, що отут іде слизова, а потім вона пішла вниз. Нам треба от в тій точці, щоб капа закінчувалася. Тобто, якщо ми підемо вниз, якщо капа буде мати ось тут границя, то капа буде постійно от в тій точці дерти слизову. І пацієнтові буде е, травмувати слизову. Е, візьмемо ще один приклад. В даному випадку у нас ось бажано, щоб капа от сюди не заходила, щоб вона була обрізана от, от тут. Бо якщо капа зайде сюди, бо нам же ж треба капою опускатися до ікла, ми можемо собі отак подумати, що отак робимо капу, бо тут ікло, треба нижче ікла. Так от, це буде невірно. Якщо ми отут зробимо, це невірно, бо капа, коли зайде сюди, от півкруг цей обмине, і коли пацієнт буде вдівати, то капа, якщо її границя буде тут, вона під час вдівання буде травмувати отут слизову. Тому капа має бути ось тут обрізана, бути ось тут. Ось тут границя капи має бути. І вона має тут підніматись трошки вверх. І тут ось таким. Тут ми вирізаємо завжди під вуздечку більше фрезою.
Тобто ми не повинні капу опускати аж настільки низько, тому що вона буде травмувати. Далі за останніми зубами ми її теж сюди не заводимо. Ми її обрізаємо ось тут. Ось тут, на такому рівні. Коли ми обробляємо модель гіпсову, бажано, щоб тут в нас був більше довжина, більша. Не обрізайте так близько до зуба. Наприклад, хоча б ось так. п'ять-три міліметри мінімум. три міліметри. Ось так як тут, наприклад, тут добре обрізано, отут так ще може бути. Тут добре обрізано, тут теж. Далі ми переходимо до лінгвального ретейнера. Е, лінгвальний ретейнер – це дротик, який в нас знаходиться від третього до третього зуба. І нам дуже важливо саме під лінгвальним ретейнером от тих ділянках підмоделювати трошки воску або фотополімеру. Якщо у вас плів, пластина, якою ви штампуєте, з плівкою, тоді ми моделюємо все це воском. Якщо у вас пластина без плівки, тоді ми моделюємо фотополімером. Дуже часто треба замодельовувати між центральними зубами. Ось бачите, так як тут. Але основний критерій – це отакі дуже глибокі ями. Якщо є дуже глибокі ями, що туди прямо олівець може залізти, їх теж бажано трішечки підмоделювати. Але, наприклад, коли у вас є великі зуби, гігантські великі зуби, тоді треба більше замодельовувати. Якщо у вас отака щелепа, наприклад, ви бачите маленька, і ви бачите, наприклад, тут нема де капі защолкнутись, тут вона теж всюди буде дуже легко вдіватися і зніматися. Значить, таку модель не потрібно ніде підмодельовувати. Тут вона підмодельована, це просто зразок, я навчання робив, то я так показав. В даному випадку тут модель не потрібно було ніде підмодельовувати. Чим менші зуби, тим менше треба підмодельовувати. Але під лінгвальним ретейнером підмодельовуємо майже завжди. Підмодельовувати треба тільки знизу, зверху не потрібно. Якщо є десь сквозні дири, або десь зсередини, от, наприклад, часто буває, тут бувають всякі шпарини, дири, їх теж підмодельовуємо, але трішечки, просто щоб капа туди не залізла. Основний критерій, яким ми керуємось, це підмоделювати треба так, щоб капа все-таки трималася за зуби і не, і легко не, не, не знімалась надто легко. Тобто, щоб пацієнт язиком її не міг зняти, бо іноді пацієнти язиком підважують і капа злітає. Це не дуже добре.
Далі, коли ми бачимо ось такі, наприклад, випадки, це в нас може погано видно, але це оголена шийка. Такі моменти ми теж підмодельовуємо воском. Наприклад, от цього пацієнта, бачите, ось аж до сих пір оголена слизова кореня. Корінь надто сильно оголений. Таке я дуже часто замодельовую сілкітом. Я беру отак сілкіт і сюди його перетягую ось так. І пальцем отак заліпив, заліпив і все, щоб довго не бавитись. Зрозумійте, у вас на одну капу є максимум півгодини часу на виготовлення, коли у вас вже є модель, мається на увазі. Тобто п'ятнадцять-двадцять хвилин капа має бути готова. Далі, коли ми стикаємось, що зуб нахилений, зверніть увагу, вам буде дуже важко зняти капу, якщо зуб нахилений. Під таким зубом теж варто чуть-чуть е, розплеснути той сілкіт, щоб вона легше знімалася. Коли у вас отаке піднутрення утворюється, ось капа, вона не повинна ось сюди аж защолкнутися. Тому що якщо вам сюди защолкнеться, то вам буде дуже важко зняти її. Ви не знімете, верніше, її. Тому для нас важливий критерій, щоб той сілкіт ним обтиснути, особливо це коли відсутні зуби, і ці зуби нахилені, ось так, бачите, як тут нахилені. Тоді ми керуємось тим правилом і стараємось тут замоделювати все сілкітом. Ну і капа теж. Тут ми її два міліметри, тут вона буде йти рівно, по сілкіті ми її обріжемо. А тут основний критерій — це те, що оця слизова, бачите, вона випукла, вона є півкругла. І тому для нас дуже важливо, щоб е, е, капа була обрізана по центру екватора тої слизової. Тобто в нас слизова має екватор, так як планета Земля має екватор. От ця, це середина, нижче якої ми не повинні опускатися, е, коли обрізаємо пластини, тому що вона буде різати, тиснути е, пацієнта. Ось всі ці моменти ми враховуємо. Лінгвальний ретейнер, далі цоколь. Зверніть увагу, цоколь, який ми е, маємо, хто би то нам не дав, чи якийсь лікар приніс, чи ми самі відлили, він має бути ось такий. Тобто орієнтир п'ять міліметрів нижче шийки ікла. Не різця, а ікла, тому що, зауважте, рівень ікол, він дуже часто нижчий від рівня різців.
Тому модель ми обрізаємо ось таким чином. Оце добре обрізана модель. Оце погано обрізана. Бачите, наскільки вона вища. Потім капа тут стає дуже тоненькою і її дуже важко обробити. І вона тріскає дуже швидко. Тому таку модель треба було би, я би її підрізав аж до сих пір. Отак, щоб п'ять міліметрів нижче ікла, у нас залишився е, цоколь. Все інше ми зрізаємо. Отут, в принципі, непогано, але можна було б ще чуть-чуть цю модель вкоротити в даному випадку. Ось такі основні критерії. І також не забуваємо, що якщо у нас модель має отакі отвори, ми їх замодельов... ми можемо їх теж заліпити сілкітом. Ззаді просто заліплюйте, бо капа, коли обтискається, вони може, вона може в цей отвір зайти, капа, і, і прорвати капу може. Капа може тріснути під час обтискання. Ось такі основні критерії. І коли ми маємо, замодельовуємо модель, ми обов'язково дивимося, ніде не має бути на слизовій, особливо тут на слизовій, часто пори утворюються під час відливання. Якщо ми відливаємо з гіпсу модель, тут утворюються пори. Тому ми їх всіх замодельовуємо, щоб їх не було у нас на моделі. І провіряємо цю модель, щоб не була спиляна на трімері. Особливо зуби, отут передні зуби. Коли ми пиляємо на трімері, ми можемо випадково спиляти зуб або задіти трімером слизову. На принт друкованих моделях таких проблем немає, а гіпсові моделі завжди треба провіряти. Також провіряти на баланс. Ми їх кладемо на щось рівне і провіряємо, щоб модель не балансувала, бо під час обтискання пластини вона може тріснути. Тому основа моделі має бути ідеально рівна і не балансувати.